Вибух за кілька хвилин ще один. Росія випустила дві балістичні ракети просто по центру Сум. У вихідний день загинули 35 людей. За тиждень до цього «Іскандер» забрав 20 життів у Кривому Розі. Питання, як закрити українське небо від російського ракетного терору, постало вкрай гостро. Про обіцянку надати Україні 7 систем ППО «Patriot» згадав напередодні під час свого візиту до Одеси генсек НАТО Марк Рютте. Поставку цих комплексів партнери анонсували ще торік у червні.
There was this commitment of.
Там зобов'язалися постачати Україні 7 комплексів «Patriot». Це забрало трохи часу. Нині більшість з них уже або будуть доправлені найближчим часом. Минулої п'ятниці прозвучали нові заяви, аби переконатися, що з системи «Patriot» буде зібрано все необхідне і її передадуть.
Україна розглядає різні варіанти отримання додаткових «Patriotів», наголошує Володимир Зеленський. Це і оренда установок України, які їх мають, і одержання ліцензії на власне виробництво систем і ракет до них, і придбання додаткових «Patriotів» у США.
Одна система, яка коштує 1,5 мільярди, ми готові купити, і нам потрібно хоча б 10 систем, щоб закрити деякі міста, тільки цивільних, центри міст максимально там, де багато скупчення людей. І це 15 мільярдів. Ми готові заплатити ці 15 мільярдів, ми знайдемо ці гроші і все будемо сплачувати.
Та, за даними видання «Більд», Трамп відмовився від такої угоди, навіть на комерційній основі. Установки «Patriot» насправді дефіцитний товар у світі. У США на рік виробляють у середньому 15 нових одиниць, і черга на їхню купівлю розписана на роки вперед. Тоді як Україні для захисту одного великого міста потрібно 2-3 системи «Patriot», аби ефективно відбивати російські балістичні атаки. Аби не чекати роками і не залежати від виробничих потужностей і політичної волі партнерів, Україна взялася за розробку власної системи протиповітряної оборони стратегічного рівня. Про це днями заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга і запропонував європейським державам зробити інвестиції в цю програму, щоб пришвидшити її втілення. Україна вже має певні розробки, які на майбутнє можуть стати основою для вітчизняної системи ППО.
Ще в 2018 році КБ «Південне» презентувало розробку під назвою «Кільчень».
І вона за своїми характеристиками вона була навіть краще, ніж Patriot. І це насправді не те, що там якась фантастичний або російський мультик про аналоговнєт. А це тому, що Patriot, от система ПАК-3, вона фактично там була, з'явилася там 93-й, 94-й, 5-й роки. Да? Тобто цій системі вже 30 років. І деякі кажуть, що це взагалі застаріла система, просто іншої нема.
До складу системи «Кільчень» мали увійти близько 6 одиниць зенітно-ракетних комплексів, які здатні уражати маневрувальні аеродинамічні цілі на відстані до 280 кілометрів, а також обстрілювати одночасно до 12 цілей, половина з яких можуть бути балістичними.
Україна мала певні напрацювання по створенню власного зенітного комплексу, який мав би замінити в майбутньому ще радянський комплекс С-300. Ось були напрацювання саме по проект називався «Корал». Одна з ракет, яка розроблялася, мала бути ракета «Блискавка», яка так само потенційно могла бути компонентом системи протиповітряної оборони.
Планувалося, що «Корал» стане універсальним комплексом, який можна буде монтувати і на сухопутну, і на морську платформу, і навіть чіпляти на літаки. Цей комплекс мав знищувати не лише стандартні повітряні цілі, а й балістичні ракети.
То в тому, щоб збивати балістичну ціль, я думаю, тут треба входити в якісь союзи з нашими європейськими партнерами, якщо вони захочуть. Тому що одна справа активність Рейнметалу, і там, де залізо, там, де нема нічого такого нового. А зовсім інше питання – це системи наведення, це французька оптика, вона в військових справах, до цього часу найсучасніша.
Досвід такої співпраці, поєднання західної системи ППО з власними розробками є у Польщі. 2015 року там запустили проєкт «Вісла» – багаторівневу систему протиповітряної та протиракетної оборони країни.
Is that it's part of an integrated air that incorporates high-altitude interceptor missile, known in America as Patriot, Poland is called Wisła, with a medium-range altitude interceptor missile known as NAREW, which is made both in Poland and in the United Kingdom.
Це частина інтегрованої системи протиповітряної оборони, яка містить ракету-перехоплювач великої висоти, відому в Америці як «Patriot», з ракетою-перехоплювачем середньої дальності і висоти, відомою як «Нарев», яка виготовляється у Польщі і у Великій Британії. І менш дорогий перехоплювач малої дальності, відомий як «Поліца» або «Поліца Плюс», який також вироблений в Польщі та використовується проти загроз на малих висотах.
And the less expensive short-range interceptor missile, Polica or Polica Plus, which is also made in Poland and is used against low-altitude threats. Now, this
Усі елементи із закордонного і, власне, польського виробництва підключені до єдиної системи, і вона об'єднує їх у загальну мережу з автоматичним виявленням та ураженням цілей.
Poland has been able to create
Польща змогла зробити протягом останнього десятиліття систему протиповітряної оборони, яка об'єднує цю зброю, її окремі радари та створює систему командування, управління і зв'язку, яка надає персоналу ППО єдину картину повітряного простору країни.
that integrates these weapons, their separate radar, and create command and control that gives air defense a single picture of Polish airspace. And this allows for more time to make decisions about how to best confront multiple threats approaching at the same time.
І завдяки цьому є більше часу для ухвалення рішень, як найкраще перемогти кілька загроз, що наближаються одночасно.
І це той досвід, який може взяти на озброєння і Україна, вважає експерт. Головні перепони для втілення такого проєкту – час і гроші. Варшава розробляє цю систему ППО вже 10 років. Її вартість понад 10 мільярдів доларів.
Якщо говорити про створення таких фактично зенітних програм, то мова йде переважно про мільярди гривень, тобто це десятки і сотні мільйонів доларів. Ось, крім того, це необхідний доступ до певних технологій, фахівців та, звісно, часовий ресурс. Тобто розуміємо, що від 4 до 6 років створюється базовий комплекс. Звісно, якщо створюють якісь модифікації на базі існуючого, то може знадобитися так само 1,5-2 роки.
У нас є те, чого немає у більшості провідних виробників – бойовий досвід і розуміння того, що справді ефективно працюватиме в умовах сучасної війни. Тобто створення дієвого ППО для України у перспективі може стати основою повітряного щита для всієї Європи та бути затребуваним товаром далеко за межами України. Ніна Коломієць, Галина Пірогова, Євгеній Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.